Поплакала й пішла далі боротись за право на існування, вписуватись в сучасні реалії. Знов нафарбую очі зрання, щоб не дати волю емоціям. Нема на них ні часу, ні сили, ні сенсу. Та чого взагалі хочу я, коли я і є своїм основним джерелом стресу? Немов хмара пливу небом життя, дощ — мої сльози, вітер — виття. То жарко, то холодно, то до болю, то все одно. Так хочеться когось обійняти, відкрити серце і душу, та боюся когось підпускати. Нести сама свій тягар я мушу. Ніж у груди, мене цим не вбити. Крізь приголомшливий біль навчилася жити. Навіть коли ноги ледь тримають, ніби от-от і дотла згораю, я візьму цей вогонь, щоб іскру запалити, триматиму голими руками, аби шлях освітити. Як піде хтось моїми слідами, буде їх чим зігріти. Маєм вміти творити прекрасне, навіть коли темно і страшно.